Вітаю вас в ефірі ток-шоу «Вертикаль влади». Моє житло, моє життя. Нема в кріпацтво вороття. Не дам депутату відібрати мою хату. Під такими гаслами українці протестували проти проекту Житлового кодексу. Кажуть, цей документ узаконить комунальне рабство. Що це означає насправді? Що таке управляючі комунальні компанії? І чи справді опублікування угоди в газеті означатиме, що вона укладена? Що, хто і навіщо хоче отримати право виселяти мешканців приватних будинків, начебто задля суспільних потреб, і зрештою, хто трактуватиме у ті самі суспільні потреби? Давайте все це зараз обговоримо. Наш гість Vasyl Gatsko, голова громадської організації «Демократичний альянс». Каже, комунальна реформа і житловий кодекс ніяк не пов'язані. Упевнений, справжня мета документа – розділити галузь між кількома бізнес-групами, які мріють увійти до списку скороспілих мільярдерів. І взагалі цей кодекс Україні не потрібен. Наш гість особисто знає, як воно створювати ОСББ у будинку, коли управляюча компанія опирається. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, Олю.
Пане Василю, чому такі експресивні, емоційні гасла? Чому кріпацтво, чому експлуатація, чому комунальне рабство? Чому ви вважаєте настільки небезпечним цей проект Житлового кодексу?
Олю, проект Житлового кодексу просто передбачає, що з його ухваленням кожна українська родина, яка проживає в багатоквартирному будинку, змушена щомісяця буде сплачувати внески або платежі до управлінських компаній, які належать народним депутатам. І від цих управлінських компаній ми нікуди не втечемо, оскільки навіть об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та групи люди, які об'єднуються сьогодні і роблять героїчний вчинок, беручи відповідальність за свій будинок, за прибудинкову територію, всі без виключення змушені будуть укладати договори з цими управлінськими компаніями, скоріш за все, на невигідних для себе умовах.
Але це ви говорите зараз в загальному, якщо предметно, чим саме, яка стаття говорить про те, що це дійсно буде так, як ви зараз говорите?
Проектом Житлового кодексу передбачено, що в будинку здійснювати господарювання може лише той суб'єкт, який відповідає кваліфікаційним вимогам Кабінету міністрів України. Вже сьогодні в проєкті Житлового кодексу закладені певні критерії до цих вимог, та і, зокрема, серед них є інвестиційний потенціал, належна, як вони пишуть, матеріально-технічна база і так далі. На практиці це означає, що жодне об'єднання співвласників багатоквартирних будинків не має інвестиційного потенціалу. Як правило, сьогодні ОСББ ледь кінці з кінцями зводять для того, щоб оплачувати безпосередньо всі свої потреби. Очевидно, що коли створюються державою передумови, різні критерії, кваліфікаційні вимоги, зайві сертифікації і так далі, то передбачається, що Планується обмежити вихід на ринок, зокрема житлово-комунальних послуг і послуги з утримання будинку і прибудинкової території через подібні механізми. Це означає, що буде здійснюватися певна монополізація, або фактично на ринок будуть допущені лише ті, які будуть близькі до влади.
У проєкті Житлового кодексу понад 180 статей, ми деякі обов'язково обговоримо, але спочатку давайте дамо слово голові одного з найперших ОСББ в Києві, Михайло Кальтагейсер. Пряма мова.
Ще не зрозуміло, в якій формі ця норма про наявність інвестиційної складної буде застосовувати. Тому що закон не прописує, скільки саме коштів повинна мати на рахунках та компанія, яка керує. Але це потім може бути опрацьовано якимись підзаконними нормами, наприклад, Кабінетом міністрів чи наказами міністерства. Розумієте? І може зазначити, що, наприклад, там, компанія повинна мати на рахунках стільки-то коштів. Якщо ОСББ, яке не має достатнього резервного фонду, не буде мати стільки коштів на рахунках, то воно може втратити право на самостійне управління своїм будинком. Те, що людям, мешканцям будинків, власникам квартир не дають створювати об'єднання сьогодні, це типова ситуація, на жаль. 10 років тому, навіть 15, коли ми створювали своє об'єднання, ніхто не хотів займатися утриманням житлового фонду, бо це збиткова була діяльність. Сьогодні з ростом цін ця діяльність, вона прибуткова, тому всі забудовники створили свої приватні ЖЕКи. І ці ЖЕКи борються за цей ринок сьогодні, нав'язують власникам квартир в своїх будинках несправедливі угоди, завищують тариф на утримання будинку, звичайно. Тому і мешканці в цьому випадку не можуть нічого зробити. Їм надають розрахунок, що от їх утримання їх квадратного метру в їх будинку коштує там стільки, і вони вимушені сплачувати. Якщо вони не створили об'єднання, вони вимушені весь час сперечатися з ЖЕКом і все ж таки сплачувати ці ж кошти. Цей же законопроект, він ще посилює оце безправ'я мешканців будинку, тому що на зміну ЖЕКам прийдуть крупні керуючі компанії, які будуть мати крупні юридичні служби. І вже сперечатися з цими новими потужними компаніями буде ще складніше, ніж сьогодні з існуючими ЖЕКами. Тобто я знову ж таки наголошую, єдиний вихід – це створення об'єднання співвласників і вже спілкування з цими компаніями на рівні юридична особа, юридична особа.
Чи дійсно сьогодні чиняться перешкоди тим власникам квартир, які хочуть створити ОСББ?
Та, безперечно, сьогодні держава не створила передумов, коли об'єднання співвласників багатоквартирних будинків могли б створюватися вільно. Проблема розпочинається елементарно з найголовнішого. Закон зобов'язує нас запросити на установчі збори кожного співвласника нашого багатоквартирного будинку. Такої можливості у нас немає, оскільки до списку співвласників ми не маємо ніякого відношення і не маємо доступу. Бюро технічної інвентаризації відмовляють, місцева влада відмовляє. В такий спосіб, як правило, проводяться установчі збори, не запросивши кожного, чим уже створюється перший прецедент порушення. І щойно стається так, що хтось не хоче мати об'єднання співвласників або комусь воно заважає зовні, то подібні об'єднання співвласників ліквідовуються через суд, оскільки не була виконана норма по запрошенню всіх без виключення на установчі збори. Ну, це одна з перших проблем, з якою зустрічаються люди одразу. Потім проблема забрати будинок на баланс, та, в тому числі і у місцевої влади, отримати земельну ділянку, величезні проблеми з місцевими монополістами і так далі. Тобто сьогодні насправді ті, хто наважується створити ОСББ і взяти відповідальність за свій же будинок і свою прибудинкову територію, вони герої.
Але якщо все-таки говорити про проєкт, то тут є стаття 59, яка, власне, говорить про створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. В разі, якщо протягом 3 місяців, це про новобудови йдеться, в разі, якщо протягом 3 місяців після введення в експлуатацію цього будинку загальні збори власників житла не відбулися, то обов'язок із вчинення дій, необхідних для оформлення і реєстрації документів для створення цього об'єднання, покладається на забудовника. Тобто забудовник зобов'язаний зібрати людей і створити ОСББ.
Не можна сьогодні довіряти забудовникам, оскільки більшість з них на сьогоднішній день є недобросовісними. І з сьогоднішньої невтішної практики виходить так, що забудовники перешкоджають створенню ОСББ або створюють кишенькові і обмежують всіляко участь безпосередньо інших співвласників у вирішенні питань по своєму будинку.
Але тоді виходить, що кодекс зобов'язує забудовника допомогти мешканцям у створенні.
Наприклад,
Ну, якщо виходити, от я цитувала.
я розповідаю одну з дуже коротких історій, яка є в одному з київських житлових комплексів. Компанія, якраз управлінська компанія і забудовник, утворили в 450-квартирному будинку об'єднання співвласників з трьох осіб, куди дві з яких юридичні особи, це їхні компанії, одна фізична особа, для того, щоб інші люди не мали можливість вступити і впливати на ситуацію в своєму будинку, вони встановили вступний внесок у розмірі 100 тисяч гривень.
Так, в такий спосіб фактично перешкоджається на сьогоднішній день участь у житті свого будинку будь-кого, хто проживає ще окрім них. Ну, таким способом вони заблокували, вони самі через це ж своє ОСББ кишеньково замовили послуги у своєї ж управлінської компанії, ну і отримали таке собі замкнене коло.
Таке питання. Стаття 153. Тут зазначено, що договір про надання послуг з управління житлом можна укласти як в вигляді індивідуальної угоди з пропозиціями споживачу, так, що підлягає письмовому оформленню, так? А можна це зробити у вигляді публічно запропонованої угоди шляхом публікації у ЗМІ.
На практиці це означає, що ви дізнаєтеся в кращому випадку по факту про умови договору, оскільки договір – це не просто декларація і наміри, але й фактично права і зобов'язання. В договорах, які укладаються між управлінськими компаніями і безпосередньо мешканцями або власниками квартир, є істотні умови договору. Це і предмет договору, це і ціна та на обслуговування, це і обсяги послуг, які надаються, і штрафні санкції, які будуть застосовуватися по відношенню до нас. Все це виходить тепер з ухваленням Житлового кодексу буде поза межами нашого з вами впливу. Тобто управлінські компанії самостійно будуть визначати всі ці параметри, публікувати їх в якійсь місцевій газеті і, можливо, вам поталанить, і ви побачите колись її, ознайомитесь з нею просто по факту.
Добре, якщо йдеться не про новобудову, а про звичайний будинок. Сьогодні його обслуговує ЖЕК, наприклад. Так, звідки візьметься управлінська ця керуюча компанія?
Так. Ви знаєте, що загальнодержавною програмою передбачено, що ЖЕКи будуть фактично ліквідовуватися, і там буквально за декілька найближчих років близько 80% ЖЕКів комунальних підприємств мають фактично припинити своє існування. Ось на їх місце передбачено, що будуть приходити ось ці управлінські компанії.
Разом з тим, цитую Ігоря Лисова, співавтора проекту Житлового кодексу, він пояснює, що в обов'язки цих керівних компаній входитиме управління інженерними мережами, вивіз сміття, прибирання території.
Це все те, що сьогодні роблять комунальні ЖЕКи.
Це ж непогано?
Ця послуга називається обслуговування будинку і прибудинкової території. Сьогодні ми, українці, щомісяця сплачуємо декілька мільярдів гривень комунальним підприємствам і ЖЕКам за житлово-комунальні послуги, але проектом Житлового кодексу фактично передбачається і лобістами безпосередньо цих всіх норм передбачається, що ці всі мільярди мають фактично перенаправитися до їхніх кишень. Ось і все.
І все-таки, якщо зрозуміти, зараз ми також живемо за житловим кодексом, чим нинішній відрізняється від запропонованого проекту?
Так. Радянський житловий кодекс, який сьогодні ще є чинний в Україні, він фактично вже не діє, оскільки було прийнято ряд законів спеціальних, як закон про об'єднання співвласників, закон про житлово-комунальні послуги, закон про реструктуризацію мікрорайонів і так далі, які на сьогоднішній день врегульовують різні сфери в житлово-комунальному господарстві. Тому, по факту, сьогодні ми не звертаємося до попереднього кодексу.
Тобто фактично нам, але ви кажете, що нам не потрібен житловий кодекс. Як можна жити без єдиного все-таки закону, де зібрані абсолютно всі норми, які регулюють відносини в житловій сфері?
Кодекс не потрібен, звичайно. Житлових кодексів, як таких документів, немає в жодній цивілізованій країні. В жодній. Житлові кодекси є, якщо ми розглядаємо вже менш цивілізовані або не цивілізовані, наприклад, на пострадянському просторі лише у Росії, в Таджикистані. Колись житловий кодекс був в Казахстані, але вони відмовилися від нього. Тобто, фактично, ну, в світовій практиці не прийнято мати житловий кодекс, оскільки так чи інакше частина норм, які мають бути, <laughs> які врегульовують те чи інше питання, воно міститься в цивільному кодексі, в земельному кодексі або в спеціальних законах.
В інших законах. Пане Василю, робимо невеличку перерву. Далі у програмі ми продовжимо аналізувати житловий кодекс. Зокрема, чи справді мешканців приватних садиб виселятимуть інвестори і що означає пеня за додаткові послуги. Дочекайтеся, це корисно знати кожному.
Час об'єднує сильних. Прайд від ВОК.
Як живеться нині великому бізнесу? Відповідь на це запитання президент Віктор Янукович шукав у четвер на зустрічі з найбільшими інвесторами в українську економіку. На засіданні Ради вітчизняних та іноземних інвесторів главу держави передусім цікавили інвестиційний потенціал України і готовність великого бізнесу до капіталовкладень. Водночас Віктор Янукович висловив розуміння, що бюрократичний апарат нині часто стоїть на заваді веденню бізнесу в країні. Пропозиції, що пролунали на зустрічі, будуть оброблені впродовж 2 тижнів і зафіксовані у підсумковому протоколі. Бути чи ні Чорнобильській зоні ще й туристичним об'єктом – це питання нині вирішується у суді. Зараз поїздки через туроператорів до забруднених радіацією місць призупинені. Це пов'язано з протестом Генпрокуратури на наказ МНС, яким було затверджено порядок відвідання зони відчуження. У міністерстві вважають, що діяли правомірно, оскільки рішення про туристичні мандрівки було погоджене з Мінохорони здоров'я, СБУ, МЗС та Державною інспекцією з ядерного регулювання. Останнім часом туристи облюбували зону відчуження. За тиждень вона приймала сотні екстремалів з усього світу. Молоді українські дарування отримали премії від Кабміну. Серед них науковці, спортсмени, представники мистецтва, активні громадські діячі. Комітет під головуванням віце-прем'єра Сергія Тігіпка присудив всього 60 премій, хоча претендентів було майже вчетверо більше. Шляхом таємного голосування судді визначили найкращих, ті, хто набрав найбільшу кількість балів і отримали відзнаку уряду – грамоту, медаль і премію у розмірі в середньому 3,5 тисячі гривень. За словами профільного міністра Дмитра Табачника, ці молоді люди не залишаться поза увагою держави. Деяких запросять і на державну службу.
Час об'єднує сильних. Прайд від ВОК.
Ви дивитесь ток-шоу «Вертикаль влади». У нашій студії Vasyl Gatsko, голова громадської організації «Демократичний альянс». І ми обговорюємо проект Житлового кодексу України. Пане Василю, щодо пені. Стаття 112, йдемо далі за проектом. В разі несвоєчасного внесення плати за інші, в дужках додаткові послуги, нараховується пеня в розмірі, передбачено договором про надання відповідної додаткової послуги. У мене питання. Зрештою, мешканці ж знатимуть, яка буде пеня, якщо вони не платять за цю додаткову послугу. І що це може бути за додаткова послуга?
Додатковою послугою може бути нав'язана вами охорона, зустріч вас з роботи клоунами з феєрверками, відеоспостереження і що завгодно. Тобто, по факту...
Але це крайній випадок.
Ні, це не крайній випадок. По факту сьогодні ми знаємо про випадки в Києві, зокрема, коли управлінські компанії нав'язують подібні додаткові послуги. І у разі, якщо людина відмовляється безпосередньо сплачувати за ці послуги, то накопичуються борги. З ухваленням проекту Житлового кодексу, відповідно, ці борги будуть обкладатися пенею, яка, я прошу вас зауважити, визначається договором. А договір в нашому випадку, як ми бачимо, Житлового кодексу, укладається з нами без нашої участі через засоби масової інформації.
Але якщо людина не погодилась на ці додаткові послуги і не платить, тоді вона і не повинна сплачувати пеню?
Ну, не передбачається, що з нами хтось погоджує чи не погоджує ці додаткові послуги. Передбачається, що вони просто публікуються в засобах масової інформації. Тому безпосередньо це одна зі схем, із механізмів, як можна і боротися і з неугодними, і з тими, хто дуже хоче створити ОСББ і мати самостійне господарювання в будинку. Це спосіб в недобросовісний шлях фактично заволодіти чиїмось майном, житлом і так далі.
Про виселення. Знову ж таки, з проектом Житлового кодексу пов'язують те, що інвесторам, які мають на меті збудувати будинок на території, де є приватні садиби, що їм тепер буде легше виселяти людей. Наскільки це відповідає дійсності?
Олю, хочу зазначити, що це стосується не лише приватних якихось садиб і приватних ділянок, але й багатоквартирних будинків. Проект Житлового кодексу передбачає, що нашу з вами родину можуть виселити з мотивів суспільної необхідності. На превеликий жаль, проект Житлового кодексу не пояснює, що таке суспільна необхідність, але з нього випливає, що суспільну необхідність буде визначати чиновник і суддя. В українських реаліях це означає, що визначатиме корумпований чиновник і корумпований суддя. Цей пункт і це положення проекту Житлового кодексу саме тому і викликає таке обурення безпосередньо в людей, І, зокрема, і ті, які брали участь в акції протесту 15 числа.
Ми зняли сюжет про те, як сьогодні забудовники спілкуються із мешканцями садиб, на місці котрих можуть вирости нові багатоповерхівки. Прошу, це селище Позняки столиці. Це залишки селища Позняки. Тут зелено, вільно дихається, але люди не знають, скільки іще розкошуватимуть на природі.
Ну, в садочку, звісно, літом гарно, цвіте кругом всі дерева, і квіти цвітуть. Нарцизи багато цвіло у нас тут, тюльпани, а зараз вже будуть гладіолуси. Ну, у нас, звісно, так виходить, ми тепер як в ямі. Тут дома, тут.
Родина Надії Дмитрівни живе тут на 17,5 сотках. Ласий шматок для забудовників. Однак вони, каже господиня, поки не тиснуть, нічого не пропонують. Але сім'я вже морально готується до того, що переїхати у багатоповерхівку таки доведеться.
Транспорт такий здоровий тут їздить, оце все время такі здорові грузи возить. Дом сідає, тріскаються стіни. Все тільки робиш, його піддержуєш без кінця.
Пані Надія розуміє, на цій території, якби були гроші, можна звести новий дім. До того ж у господарів власний город. На базарі нічого не купують. Та головне, ця земля їй рідна. Каже, якщо і переселятися до квартири, то принаймні у цьому ж районі.
І ми хочемо тут, де родились наші предки, і діди, і баби, всі наші тут все время <laughs> родилися, тут жили все время. Ми хочемо тут отримати син, дочка, і в них сім'ї. Ну, дітям треба, щоб квартири були одному і другому, так як тих троє, тих троє. І в нас ми вдвох.
Сусід Надії Дмитрівни із хати навпроти Микола Покотило теж розуміє, що день Ікс колись настане і виселятися доведеться. У його столичному житті така історія повторюється вже вдруге.
Это в их интересах снести, не в наших. Мы, собственно, не желаем, то но нас никто спрашивать не будет, я то понимаю, потому что я уже был в этих переделках, знаю. Я уже 10 лет с ними судился, поэтому знаю, что это такое. Они приняли решение, потому что им нужна была эта территория, независимо от того, закон ли на моей стороне, хотя закон был на моей стороне, Верховный суд отменил все эти их решения за 10 лет, которые они судились. Вот. Они дали мне квартиру.
Однак Микола Іванович увесь вік прожив на землі, тому коли йому дали помешкання у багатоповерхівці, залишатися там не став.
В этой клетке там жить я не могу. Бумаги-то собрали.
Что будет дальше, пока неизвестно, потому что они взяли то, как заявление, ну, согласие на отселение, но только, понимаете, они не говорят, что они будут давать, как они будут рассчитываться с нами. А пройдет время, еще год они подержат, два, потом начнут где-то, часть людей пойдет, конечно же, как всегда это делается, а часть начнут засыпать просто, как это было раньше по всех Поздняках.
Зрозуміло, що забудовники почнуть традиційно скаржитися, що люди забагато хочуть, будуть тягнути час. Як часто потім в результаті співпадають бажання одних і інших?
Співпадають в переважній більшості примусово це в сьогоднішній практиці, оскільки йде тиск, ідуть судові позови з боку забудовників. Ну, фактично, я думаю, що мало що зміниться у зв'язку з тим, що проєкт Житлового кодексу не врегульовує, зокрема, ряд питань. І належної компенсації, це раз. Тобто, якщо люди не виселяють, то як її будуть компенсовувати? Не врегульовує питання, куди її виселяють. Тому очевидно, що якщо, не дай Боже, проєкт Житлового кодексу буде ухвалений, то, відповідно, всі ці проблеми і всі ці конфлікти, вони будуть загострюватися, і ми матимемо ще сотні прикладів і тисячі прикладів, коли люди відстоюватимуть своє житло, а забудовники намагатимуться позбавити їх.
Але ви знаєте, якщо навіть не брати до уваги проект житлового кодексу, то я чула від людей, що просто створюються для забудовники створюють такі умови, що людям простіше піти. З крана тече чорна вода, навколо по коліна глини, не можна під'їхати ні швидкій, ні пожежній машині.
Так.
Це дійсно все є, так?
Так і є.
Але до чого тоді цей кодекс? Значить, він, чи справді він полегшує? Що ж він тоді полегшує для забудовника, якщо і так це може відбуватися?
Питання в тому, що перед ним ніхто не ставив завдання щось врегулювати або вирішити якісь проблеми людей або житлово-комунальної галузі. Як я казав раніше, це просто гарно спланована лобістами забудовників, управлінських компаній, народними депутатами, які ними володіють, загальнодержавна афера по закріпаченню мільйонів українців. Тому, відповідно, перед житловим кодексом ніхто не ставить завдання чимось допомогти людям.
Є дуже цікава норма у статті 174. Це державний нагляд і контроль за використанням та утриманням житлового фонду. Найрезонансніший пункт. Держжитлокомунінспекції дають право безперешкодного доступу до об'єктів житлового фонду та житлово-комунального господарства незалежно від форми власності. От що це означає?
Це означає, що до нас в квартиру можуть прийти, безперешкодно потрапити в будь-яку хвилину, і вони матимуть на це право. Сьогодні, як ми знаємо, у наше приватне помешкання не може потрапити без рішення суду навіть міліція. Ну, очевидно, що з ухваленням Житлового кодексу все зміниться, і, відповідно, ми можемо очікувати на якихось непрошених гостей в будь-яку хвилину, які зможуть Проводити якісь огляди, нагляди і так далі.
Але з іншого боку, чому це відразу трактується як квартира? Це ж потрібно мати доступ, так, там, до підвалу, де комунікації знаходяться.
Та-да, але йдеться про повністю житловий фонд, зокрема, це і нам написано, що будь-якої форми власності, тому, відповідно, можна очікувати, що вони будуть заходити куди завгодно, зокрема і в квартиру. Ну, найбільше нас цікавить і хвилює квартира, оскільки це приватна власність і є певне, у нас якби певне право на збереження цієї приватної власності, щоб вона була недоторкана і так далі. Сьогодні лише суд може визначати, може хтось до неї потрапляти без нашого дозволу чи ні.
Ми вже говорили з вами безпосередньо про управління будинком. Я хочу повернутися до цієї норми. Це стаття 151. Суб'єктом надання послуги з управління багатоквартирним будинком та його прибудинковою територією є виконавець послуг з управління житлом, визначений власником багатоквартирного, співвласниками багатоквартирного будинку. І що цікаво, що цей виконавець послуг має відповідати спеціальним кваліфікаційним вимогам, встановленим Кабінетом міністрів. Ви кажете, що це можуть бути такі вимоги, яким зможуть відповідати ці керуючі компанії. А з іншого боку, якщо управляти будинком багатоквартирним, його треба утримувати. Це ж величезна споруда. Можливо, дійсно повинні бути серйозні вимоги до цієї компанії.
Сьогодні, ну, по-перше, управлінські компанії – це не те, що з'явиться в Україні як явище після ухвалення Житлового кодексу. Сьогодні ми вже по факту маємо управлінські компанії, це приватні ЖЕКи, які частіше за все створюються забудовниками. І маємо практику їх діяльності безпосередньо в наших будинках, в наших житлових комплексах, в наших районах. Тому <clears throat> звідси можемо зробити певні висновки, як це відбувається сьогодні, і поставити в тому числі питання, для чого їм потрібен житловий кодекс, зокрема закріплювати це все без виключення через нього, якщо і сьогодні вони можуть діяти. Та? Але абсолютно легко передбачити, що будь-яка регуляція будь-якої сфери діяльності в Україні створюється виключно з метою або обмеження вступу на ринку, або якихось корупційних схем. Та? Ну, потім для того, щоб брати хабарі, за те, що потрібен сертифікат, потрібно провести безпосередньо якісь навчання додатково, підвищення кваліфікації і так далі. В цілому я не бачу нічого поганого, якщо ми поставимо вимоги до управлінських компаній, щоб вони відповідали певним критеріям. Та? Але це мають бути такі критерії, які дозволять безпосередньо розвиватися конкуренції на ринку житлово-комунальних послуг. І в жодному разі не можна допускати, щоб будь-які критерії і будь-які вимоги стосувалися об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. З практики і сьогоднішнього досвіду ОСББ створюється, як правило, з двох причин. Перше, об'єднання співвласників і мешканці цього будинку незадоволені, наприклад, якістю послуг, які їм надаються. Друге, вони можуть бути незадоволені ціною цих послуг, тому, відповідно, шукають різноманітні механізми, щоб зробити рішення, прийняти найкраще рішення.
Шукають інший вихід. Дякую вам, пане Василю.
Та.
Ми будемо вже підсумовувати наш випуск.
Отже, яких помилок треба не допустити, готуючи чергову редакцію проекту Житлового кодексу?
Я вважаю, що найбільшою помилкою українського суспільства буде, якщо ми взагалі допустимо ухвалення цього житлового кодексу.
Дякую, що ви прийшли до нас сьогодні.
Дякую дуже.
Сьогодні ми говорили про особливості проекту нового житлового кодексу. Які ризики він нам несе, пояснював Василь Гацько, голова громадської організації «Демократичний альянс». Наразі в Україні діє понад 12 тисяч ОСББ, а за 3 роки їх має стати вчетверо більше. Тож потрібно бути в курсі всіх законодавчих новин. Ми вам у цьому допоможемо. Пишіть нам на електронну пошту та залишайте коментарі на сторінці програми у соцмережі Facebook. На сайті телекомпанії «Ера» є всі випуски ток-шоу. Будуємо вертикаль української влади разом, і у нас все вийде.